Традиційно у День Святого Миколая на центральній площі відбувається відкриття головної ялинки Бердичева. Знову ця подія зібрала чимало бердичівлян, і дорослих, і дітей, котрі не оминули нагоди побачити святкове дійство і задумати сокровенні бажання саме в ті хвилини, коли новорічна красуня засяє тисячами вогнів. У житті кожного українця є червоні і чорні кольори. На жаль, у дві тисячі п'ятнадцятому переважали чорні, такими словами розпочала свій виступ заступник міського голови Валентина Адаменко.
Тож нехай у дві тисячі шістнадцятому році переважають червоні кольори любові, кохання, добра і злагоди. Дорогі друзі, дозвольте від імені міського голови Василя Мазура, виконавчого комітету Бердичівської міської ради привітати вас з особливими, найпрекраснішими, найчарівнішими святами. Це сьогоднішнім днем, Днем Святого Миколая, це з Новим роком, з Різдвом Христовим. Побажати, щоб в кожній домівці панувало щастя, кохання, мир, добробут, злагода. Щоб різдвяна зірка осяяла Божою благодаттю кожну вашу домівку. А ми всі разом об'єдналися, згуртувалися заради майбутнього, заради миру, заради нашого міста, заради України. Слава вам! Слава нашим героям! Слава Бердичеву і слава нашій Україні!
Про Новий рік, мир, добро і щастя співали діти, вихованці шкільних і позашкільних колективів, фольклорних ансамблів, тим самим закликаючи у спільний дім все те, про що співали. А у Миколая просили найголовнішого – миру в державі, щоб він Україну підняв із колін. Святий обіцяв, що все буде добре.
Згинуть всі окови, прийшов час обнови. Діти України, Новий рік, Різдво святкуйте, честь Божій дитині, слава Україні!
Нарешті настала та хвилююча мить, коли новорічна красуня міста запалила святкові вогні. А разом з ними в серцях бердичівлян з'явились нові вогники сподівання, надії й віри у краще життя.
Бажаємо процвітання, миру, здоров'я, благополуччя і здійснення всіх бажань і мрій. З Новим роком!
Нехай Святий Миколай всіх оберігає, допомагає і зробить все можливе для того, щоб настав в нашій Україні мир. З наступаючими святами, всього самого-самого найкращого. Всім злагоди, добра і миру в родинах.
Буду чемним і Все робитиму старанно. Хочу очі, як і ти, мир і радість нести. За вікном сніжку багато, рік новий йде до нас, бо ялинку запашисту прикрашати нам вже час.
Вітаю бердичівлян, гостів Бердичева з наступаючим Новим роком, а також зі святом Святого Миколая. Бажаю всім щастя, здоров'я, успіхів, всього самого найкращого в житті.
Скажи, будь ласка, що сьогодні під подушкою знайшла?
Я знайшла цукерки і е, велич... великий набор резинок, щоб плести.
Що б ти хотіла б побажати усім рідним, близьким, знайомим?
Е, здоров'я, щастя, щоб ніхто не хворів.
Шановні жителі міста Бердича, вітаю вас з Днем Миколая і з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Бажаю вам здоров'я, щастя, благополуччя, миру і всього самого-самого найлучшого.
У нашого народу була гарна традиція обдаровувати подарунками тих, хто їх бажає найбільше, тих, хто їх потребує, цих подарунків. Не забувайте, що поряд з вами є старенькі люди, є одинокі люди. Не забувайте, що можна добрим словом обдарувати і сусіда, і друга. Бажаємо вам у наступаючому новому році всього того, що ви бажаєте собі, і здоров'я, і щастя, і радості. Ну, а на Різдво ми вам бажаємо куті смачної
Коляди гучної.
Щасливого Різдва!
і на весь рік добра!
Добра!